Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо роздивлятися Cetus Protocol, про який я писав в своєму телеграм-каналі. До речі, якщо не підписані, обов'язково підпишіться. Ну і також підписуйтесь на другий YouTube, тому що там більше підписників, як правило, там теж виходять цікаві відео. Ну а ми сьогодні з вами починаємо роздивлятися, про що я буду говорити. Це Cetus Protocol, це DEX на Aptos та sui, вони мають активність на Crew3. Також плюс одна активність — це додати ліквідність в мейнеті, використати міст, свапати, тому що в мейнеті вже на Aptos це все запущено. Ну і про Cetus я нагадував у себе, тому що є ось такий твіт у Cetus, де виконання квестів вам дасть ролі в Discord, а також різні винагороди. Тобто нам потрібно використовувати і Crew3, про який буде пост, і також сам Cetus. Тому в Crew3 тут нічого, як завжди, важкого, виконуємо завдання, які можемо. Я ось буду виконувати завдання для того, щоб отримати ютубера та OG. Дуже добре, я думаю, що це важливо і можна обов'язково отримати якусь винагороду, якщо вони будуть. А я нагадаю вам, що риночок зараз не дуже, тому зараз запусків своїх нативних токенів не буде проводитися, я так думаю, в більшості випадків. А ось на бичому ринку вже згадають нам за всі ранні активності, і тоді, можливо, ми вже будемо отримувати винагороди. Тож, пост про Crew3 буде в описі під цим відео, а також давайте розглянемо з вами. Знадобиться вам гаманець Martian. Ось бачимо, що тут є вже блокчейн sui також. Знадобиться гаманець Martian, що можна поробити? Можна, прив'язавши свій гаманець, посвапати з Aptos на якийсь інший. Так, ну, так найбільш добре виглядає, тому що легко в Aptos платити комісії, загалом краще завести Aptos. В пулі ліквідності можна додати ліквідність десь. Ну, ось у мене є якась невеличка ліквідність. Тут я додавав APT та ZUSD. Я нагадую вам, що це трошки дає там винагороди, якісь відсотки. Ну і також є міст, bridge.
де ви можете вже з різних блокчейнів переводити в Aptos та навпаки. Тобто з Aptos в Ефір, в Fantom, в Каруру, куди завгодно. Так що, якщо вам потрібно рання активність, якщо вам потрібна, то варто використовувати такі можливості, тому що Cetus вже в майнеті. Я думаю, що свій токен вони запустять, але згодом, думаю, не раніше, ніж весною. Тому, в принципі, я думаю, що як активність нам загалом підходить. Отож, такі сьогодні активності. На Crew3 робите квізи, стараєтеся виконати чим більше завдань. Я ось 3547 в рангу і надіюсь, що якось буду потихеньку підтягуватись вище, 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 отримати вищі ролі в Discord та на Crew3, тому, в принципі, виконую завдання і буду ось YouTube відео також відправляти на перевірку. Надіюсь отримати роль ютубера та OG. Тому всі посилання будуть під цим відео. Я також вам нагадую, щоб ви підписались обов'язково на телеграм-канал, тому що тут цікава інформація по airdropам та різним активностям, де можна заробити непогано грошей. І про ретродропи також тут дуже багато інформації, прямо дуже. Тому переходьте, будь ласка, також підписуйтесь на наш основний YouTube канал, він російськомовний. Ну а якщо вас це влаштовує, то, звичайно, можете сюди переходити. Тут є багато цікавих відео також, тут їх набагато більше. Ну і дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте свій коментар. Буду радий бачити в інстаграмі та тіктоці. Дякую за увагу, всім хорошого заробітку та мирного неба над головою.